Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – обробка деревини за допомогою ручного лобзика. Ось такий от інструмент. Він складається з скоби, яка натягує, служить для натягування ось такої от пилочки, ручки, барашкових затискних гайок. Для процесу натягування пилочки, регулювання лобзика використовується ось такий от пристрій ексцентриковий. Процес натягування передбачає затискування пилочки різальними вершинками зубців до ручки. Спочатку заправляється нижня частина, закручується. Далі лобзик вставляється в ось такий от пристрій. Рухаємо пристрій ручкою, зменшуючи відстань між ось цими затисними гаєчками, барашками, затискуємо. Даним пристроєм затиснути, заправити, відрегулювати лобзик може навіть дитина, прикладаючи невеликі зусилля. Для випилювання нам потрібні будуть ще струбцина, або в даному випадку затискний гвинт з гайкою і безпосередньо столик. Дякую за увагу.